Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо торт суфле з вишнями. Найніжніше суфле, доповнене кислинкою вишні. Це дуже смачно. І починаємо приготування з приготування бісквіту. Для його приготування в діжі міксера збиваємо яєчні білки з цукровою пудрою. Збиваємо до плотної глянцевої меренги. Паралельно в іншій ємності збиваємо яєчні жовтки з цукром. Просіюємо сюди борошно з какао. Та все перемішуємо лопаткою. Додаємо в наше тісто розтоплене негаряче вершкове масло. Вийшло таке доволі липке тісто. Додаємо сюди збитий яєчний білок частинами. Перекладаємо в підготовлену форму діаметром 18 см. Та випікаємо при температурі 160 градусів 10-15 хвилин. Далі будемо готувати суфле. Спочатку замочуємо желатин в воді, перемішуємо та даємо йому набухнути. В сотейнику нагріваємо сік вишні. У мене це сік, який пустила вишня в процесі розморожування. Додаємо сюди ще цукор та нагріваємо, поки весь цукор не розчиниться. Поки сік нагрівається, розтоплюємо шоколад в мікрохвильовці короткими імпульсами або на паровій бані. Цукор вже весь розчинився. Виключаємо плитку. Та додаємо сюди набухший желатин.
Перемішуємо до повного розчинення желатину. Додаємо цю масу до крем-сиру кімнатної температури та пробиваємо цю масу занурювальним блендером до однорідності. Додаємо сюди розтоплений шоколад та пробиваємо ще раз. Поки все це відставляємо. Беремо холодні вершки, жирність 33% та збиваємо до м'яких піків. Поєднуємо обидві маси та перемішуємо все лопаткою. Вливаємо цю масу на підготовлену основу. Розрівнюємо та прибираємо в холодильник на ніч. Далі в нас буде прослойка з вишень. Для цього беремо вишні, перекладаємо їх в сотейник та нагріваємо приблизно до 40 градусів. Змішуємо цукор з пектином. Коли температура вже досягла 40 градусів, при постійному помішуванні тонкою цівкою вливаємо сюди цукор з пектином. Доводимо до кипіння та проварюємо 3 хвилини.